Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Давайте з вами привітаємося. Ранок добрий наступив, всі ми посміхаємося. Так давайте всі гарненько разом привітаємось. Доброго ранку! Я сьогодні вас запрошую в подорож. Подорожувати дуже-дуже важливо. Чи знаєте ви, чому люди люблять подорожувати? Здавалося би, в наш час можна, не виходячи з дому, за допомогою телевізора чи комп'ютера дізнатися щось нове про різні країни, континенти, міста. Але ні. Тільки та людина, яка подорожує сама, змінює себе, відкривається новому, пізнає світ. Подорожі допомагають нам відпочити від побуту, прибрати з себе стрес та проблеми, переоцінити своє життя. Тож вперед до подорожей! Подорожувати можна літаком, кораблем, потягом, автобусом, автомобілем, велосипедом і навіть пішки. Який транспорт обрати, залежить від відстані, твого бажання та можливостей. Багато стежок, доріжок, шляхів лежить перед вами. Головне – бажання рухатись ними. А чи розумієте ви значення цих слів? Стежка. Що це таке? Стежка – це вузька дорога, протоптана людьми або тваринами. Стежки бувають довгі, короткі, піщані, заплутані, круті. Доріжка. Що ж це таке? Це штучно створена вузька дорога. По дорозі ми йдемо або їдемо, долаємо відстань, щоб дістатися місця. Вони бувають асфальтовані, покриті асфальтом, кам'яні, покриті каменем або бруківкою. Бувають велодоріжки, пішохідні доріжки, доріжки в парках для людей, що йдуть пішки. А шлях? Що ж таке шлях? Це велика дорога, призначена для їзди. Це путь між містами, селами.
А як ви вважаєте, чи є дорога в небі або на воді? Звичайно, але їх не видно. Їх прокладають штурмани, які знають про всі небезпеки на шляху. А ось шлях – це не завжди дорога. Наприклад, птахи повертаються з теплих країн навесні. Не по дорозі, вони летять своїм шляхом, орієнтуюсь по зірках. Тварини, які живуть у воді, обирають шлях, який веде їх до їжі або безпечного місця. Кораблі, літаки також обирають свій шлях, орієнтуються по картах або спеціальних приладах, щоб досягти наміченого місця. Подивіться, це бджола, вона збирала нектар. Допоможи їй обрати свій шлях до вулика. Постав картинку на паузу. Я гадаю, ви впорались. А зараз теж поставте на паузу. Обери для людини дорогу, яка приведе її до будиночка. Молодці! А як же обрати дорогу або шлях на землі? В цьому нам допоможе мапа автомобільних шляхів. Зараз є електронні мапи в смартфонах чи навігаторах. Але звичайні паперові допоможуть нам, де немає інтернету. Хоча ними треба вміти користуватися. Щоб навчитися користуватися мапою, треба виконати декілька нескладних дій. Намалюй на аркуші паперу схематично свій будинок і намалюй свій шлях стрілочками до найближчого дитячого майданчика, наприклад, поступово домальовуючи те, що ти зустрінеш на своєму шляху. Згодом твоя мапа стане більшою та детальнішою. Це шлях до розвитку вміння орієнтуватися на місцевості. Отже, подорожуйте, щоб мапа ваших подорожей стала більшою та цікавішою. А наше заняття на сьогодні закінчено. Друзі, згадайте, що таке шлях, стежка та доріжка. Пока-пока! До нових зустрічей!